Андрій Садовий звітував впродовж 25 хвилин. У заслугу собі та своїй команді він записав, зокрема, розвиток туризму, зростання кількості робочих місць, розвиток IT-галузі, модернізацію системи теплопостачання, розбудову велоінфраструктури та запровадження нової транспортної схеми. Проте на депутатів це не справило ані найменшого враження.
По підсумках 2012 року виявляється, транспортна схема – це велике досягнення міста Львова, незважаючи, що були програні і всі суди, і звільнено вже на сьогоднішній момент два начальника управління транспорту з того часу. Це є невиконання бюджету, виконання від продажу землі і від майна в межах 20%. Це є, скажімо, зупинка в розвитку і реконструкції дитячих садочків. Тобто по кожній галузі можна наводити багато і багато прикладів.
У нас взагалі відчувається криза системного управління виконавчих органів Львівської міської ради, тому що бачимо ті скарги, з якими звертаються львів'яни, які трансформуються в депутатські запити, які трансформуються в ухвали сесії Львівської міської ради, просто не виконуються. Найбільш кричуще, все-таки дійсно вважаю порушення, це в сфері управління комунальним майном міста Львова, ненадходження належних коштів від приватизації та оренди приміщень, це є поступове розкрадання майна територіальної громади недобросовісними підприємцями.
Сам Андрій Садовий з такою оцінкою, звісно, не погодився.
Це їхнє право. Я працюю не для них, я працюю для громади. Для мене є важливою позиція громади міста Львова. Я, безперечно, завжди прислухався і прислухаюся до зауважень, тому що нема людини, яка не помиляється, але я ніколи не сприймав і не сприймаю критиканство.
А тим чиновникам, яких депутати вимагали звільнити, мер подякував за хорошу роботу.